Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу чудовий, цікавий екземпляр Citroen сі ді чотири. Дуже компактний та е, юркий автомобіль, один і шість бензиновий двигун на турбіні з розхідом пального по місту сім літрів бензину. Подивіться на ось таких дисках оригінальних Citroen, шістнадцять радіус, дуже гарна зимова гума. Подивіться на стан салону, зберігся в дуже гарному стані. У нас пробіг сто тридцять чотири тисячі кілометрів, у нас є підігрів сидінь, е, переключ-, електроперемикання передач, тут у нас кондиціонер працюючий, бортовий комп'ютер, мультируль повноцінний. Та дуже цікава особливість цього автомобіля, що в нього панорамне лобове скло. Ми одним рухом віддвигаємо сонцезащитні, е, шторки та бачимо, що в нас становиться панорамний, панорамне лобове скло. Задній ряд у нас також в дуже чудовому стані. Тут додаткова ніша для заднього ряду. Дуже вмісткий автомобіль. Можна його приїхати та подивитись у місті Одеса, вулиці Грушевського, п'ятнадцять А. Будемо на вас чекати. Автомобіль в дуже чудовому стані, офіційний. Приїжджайте та побачите самостійно. Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. Чекаємо на вас.